Щоб зрозуміти рівень цього документу, треба поглянути найперше на того, хто видав цей документ. Це є Конгрегація доктрини віри. Стосовно історії, коротко, отже, Конгрегація доктрини віри є заснована була 1542 року Папою Павлом III і носила назву Священна Конгрегація Римської Вселенської Інквізиції. Думаю, що це багатьом з історії знайомий термін. Фактично, Конгрегація доктрини віри – це є одна, фактично є найстарша конгрегація Римської курії, в компетенції якої належить, власне, нагляд за, так би мовити, православністю католицької церкви. Згідно документу «Pastor Bonus», який є одним із визначальних документів католицької церкви, кожна конгрегація діє від імені Папи, тобто це не просто якась комісія чи якийсь самостійний орган, але кожна конгрегація, зокрема і конгрегація доктрини віри, діє від імені Святішого Отця. В даному випадку <clears throat> вже конгрегація зробила цю заяву, і рівень цієї заяви є, можемо сказати, найвищим, тому що дуже часто у деяких засобах масової інформації, також у заявах самих представників групи Догнала, зараз можемо бачити, що вони в один чи в інший спосіб якось намагаються перекладати, знаєте, відповідальність за різні негаразди і тому подібне, звинувачуючи різних осіб. Фактично цією заявою Римський апостольський престіл ще раз і ще раз підтвердив свою чітку позицію стосовно цієї групи, цієї секти. Найперше, звичайно, необхідно звернути в заяві конгрегації на те, що ця група фактично намагається отримати у компетентної української цивільної влади своє визнання, при цьому використовуючи назву католицька. Саме проти цього виступає чітко конгрегація, яка вказує, що назву католицька, як вже сказав також і владика Ігор, не можна використовувати. Друга річ, яка є дуже важливою, те, що свячення даних осіб є неправосильними, тобто їх немає взагалі. Для католицької доктрини християнської і не тільки для католицької, а й для православних церков, власне, особа, яка не має правосильних свячень, зокрема єпископських, звичайно, не може себе називати єпископом. У протестантських спільнотах є трошки інакше, в них немає збережено, власне, таїнства священства, немає цього Сукцесії, тобто наслідства. В католицьких і православних церквах це є, і тому конгрегація знову ж заявляє, що ці особи не мають єпископських свячень, відповідно, не мають апостольської влади. І таким чином, усі так звані священичі свячення чи інші свячення, які вони надають так званим священникам, своїм священникам, є неправосильними. Тобто ці особи, можемо сказати, це є просто перебрані особи священичої ризи, які діють і фактично в такий спосіб вводять в оману наших вірних, зокрема греко-католиків. Отже, в заяві також сказано, що вони є екскомуніковані, як згадав високопреосвященний владика. І також зроблено наголос, знову ж таки, повторююсь, про назву католицька, яку не може використовувати група, яка не визнана компетентною церковною владою. Якщо це використовує, відповідно, це є порушення закону.
Дякую.